Привіт, друзі! Професіональна футбольна ліга України представляє. Ми дивимось матч 9-го туру. Сьогодні Полісся-2 буде боротися за те, щоб закріпитися на першій позиції формально і номінально. Гра проти Самбір Ниви 2 сьогодні нам диктує хороший суботній футбол. Я так вважаю. Якщо ви так також вважаєте, поставте екстерном лайк цій трансляції. Друзі, і полетіли разом спостерігати за другою лігою. Є певна кількість перипетій, за якими варто простежити, особливо в групі А, де, власне, і грають обидва колективи. Для вас цей матч коментує Віктор Журавський і закликаю вас до активності в чатах трансляції. А ще, друзі, не забувайте підписатися на YouTube канал Полісся, а також на YouTube канал Професіональної футбольної ліги України, де завжди можна зацінити трансляції, а також огляди і ще безліч контенту ваших улюблених клубів. І фланги, і у Полісся-2 фланги – це також смертельна зброя. От зараз, можливо, удар по воротах, поперечка. Перший момент Назар Гаврилюк. Це в контратаки. Так само і швиденько Полісся-2 от зараз ударом. Якщо класно і не ударом. Я думаю, що у Поспілова сьогодні буде ще робота. Подача. Ріпак кулаками, добивання і вище воріт Личику. І в короткий розіграш. Чи подача буде? Насправді не дуже це зручно придумали. Михайлів зараз нарешті накидає і удар. Так, з цієї позиції бору Ниви 2. От зараз подачу. На замасі прибирається футболіст, і тут, можливо, щось можна вигадати. Подача і Поспілов у грі, добивання! Поспілов! Це справжній сейф. Напуда падає, вимагають пенальті. Більш активний за рахунок Танчака. Танчак обігрується із Мендруком. Той в центр віддає. Мендрук знову із м'ячем. Пробиває Поспілов! Удар і гол! Забиває Самбір Нива 2. Забиває у нас Денис Довбецький. Після добивання, і от що говорилося про мокрий м'яч, мокрий газон, і наскільки ж незручний удар для Артема Поспєлова був, потягнув, але як там прогавили Довбецького насправді. Зараз бачимо ця стіночка, Мендрук під себе, і Матіч не встигає заблокувати як слід.
Гол забив гравець під 15 номером Денис Довбецький. Рахунок матчу стає 0-1.
І Назар Гаврилюк вже статистом був в цій ситуації. Насправді рикошет невеличкий від Матіча був, тому і Поспєлову незручно було тягнути цей удар, але так чи інакше Денис Довбецький приємно. Махінка дав на партнера, але там вже все відіграно. І зараз Полісся мчить на Шастала передача. Добивати удар! Класний м'яч! Супер м'яч! Караман забиває.
Браво, Ярослав! 1-1. Швидко Полісся-2 зрівнює у нас рахунок. Ріпак тут абсолютно нічого не міг зробити. І знову ж паралельно ситуація, де недопрацьовано в захисті на підбиранні.
38-м номером Ярослав Караман. Рахунок матчу стає 1-1.
Скочеля, здавалось би, вже виніс, так, але ж Караман на повних парах набігав, і тут треба було щось з цим робити. Бачимо, що це на Шастала був пас. Так, вперед, і тепер середнім блоком обороняється Полісся, а тут вже і форварди, власне, атакують, і це може й бути і червона картка. Це може бути Ярославу із тренерської лави. Шастал м'яко цілився у ближню 9. Шалена кількість браку, і Полісся цим користається. І є випад, і Брістріч вже заходить у штрафний майданчик. Брістріч б'є, просив пас Шастал. Неважливо, Петрук із м'ячем зараз, і є шанс на другий темп дати цій атаці. Петрук, подача, удар! Більше, але, повірте, полило сьогодні на 2 дні вперед. Подача в центр, удар! Поспєлов сейв! Браво! Удар! Поспєлов! Класно кидає. На Шастала направо віддав. Отримує він. Вход у штрафний майданчик є, але незручно. Треба віддавати далі. Шастал. Подача, удар по воротах. Класний Брістріч. Подача на дальню. Буде удар, є скидання. І насправді хочуть вдало відоборонятися. Ну, принаймні, заслуговує Самбір піти з нічиєю. Удар! Наврочив! Що робити? Виходить, що не заслуговує. Адмір Брістріч забиває свій м'яч на 45-й плюс 3-й доданій.
27-м номером Адмір Бристріч.
Катастрофічне недопрацювання. Здавалось би, що може тут принести біду?
Рахунок матчу стає 2-1.
Це просто аут, але ну, позиційно катастрофічно. Просто Караман тут класно розібрався. Ну, Брістріч напрацював на м'яч. Так, більше він працював на другому поверсі сьогодні, але ж прийшла смаковита передача від Карамана. Караман зряче віддав, да там взагалі нікого не було. Ну, це дійсно катастрофа для Самбору. Команді залишалося 30 секунд просто відоборонятися після ауту. Не була помічена команда в таких провалах в останні навіть півгодини після пропущеного м'ячу від Полісся. Ну, це футбол, що тут ще скажеш. Полісся-2 прекрасно використовує доданий час арбітром. Короткий розіграш, знову м'яч у Карамана. Караман подає, який м'яч забиває Матіч. Караман ще один асист. Матіч забиває. Нарешті він знайшов свій епізод, не просто прийшовши постояти у
Четвертим номером Матей Матіч.
чужій штрафній площині.
Рахунок матчу стає
І знову Караман, подивіться, знову навіть не піднімав очей. Він просто знав, що треба десь туди на лінію воротарської, і там був Матіч. Дуже заряджений Караман на цей матч, і наскільки ж класно себе проявляє, і на початку матчу я говорив, наскільки ж здорово було б, якби Караман одразу зараз показував у другій лізі після переходу до структури Полісся. Ну, чи є там приціл на першу команду, ну, сьогодні Караман показує, що абсолютно. За житомирянином і пішов правим флангом його партнер. Захисник перший, так, Брістріч не отримає м'яч. А отут класно, а пробити. Брістріч! М'яко! Гол! Брістріч забиває 4-1. Це вже погром. Скільки ж часу було у Брістріча? Там він міг 150 сценаріїв накидати, як розстрілювати ворота Павла Ріпака, але вирішив зробити це дуже елегантно і дуже ефектно. Ну і тут бачимо, так, м'яка така закидушка за комір, і навіть не стрибав Ріпак. Ну і Петрук, Нікіта Петрук, асист. По-перше, Петрук виграв цей м'яч, знову ж таки, запресингувавши та й не виключаючись з епізоду, на м'яч побіг, що головне. Далі віддав на форварда, і Адмір Брістріч робить дубль у сьогоднішньому матчі. В центр подача, там Брістріч не дотягується, Матіч не буде йти на цей м'яч, тому що Єршов зараз подає. Удар, ну так, Шастал бив. Насправді могла у другій лізі. Вже дуже низько опустився для того, щоб з м'ячем пограти, але центр поля на велосипедах зараз проїжджається. Петрук направо віддає. Грохольський у другому таймі демонструє. Це не те, що відсутність характеру. Удар по воротах, м'яч, який мати тут не розглядати червону картку лише тому, що цей фол стався у центрі поля, також я не вважаю гуманним. Удар по воротах Напуда зараз. Свистить арбітр. 4-1. Полісся-2 перемагає Самбір Ниву 2 в рамках 9-го туру і продовжує перебувати на верхівці турнірної таблиці. Команда Шіля Гаутама Кішана набирає 16 очок.
Так, реалізація підвела. Ну і хочу привітати команду Житомир Полісся з перемогою. Хороша команда, хороші гравці, інфраструктура дозволяє їм мати дуже великий запас хороших футболістів.
Все.
В середині першого тайму був спірний момент щодо вашого гравця. Все ж таки, на вашу думку, там мала бути жовта чи червона картка?
Ну, це моменти, це футбол. Це я не суддя, судді трактують карточки, там моменти, фоли. Я претензій до суддійської колегії по сьогоднішній грі не маю. Дай Бог, щоб всі так судді судили, як сьогодні судили судді в сьогоднішній грі.
Залишилось три матчі до закінчення першого кола. Як можете оцінити виступи своєї команди?
Наша задача Тернопіль 2, Самбір, нашого президента. Наша задача, щоб діти мали перехід від підросткового футболу в дорослий. Наша задача розвивати дітей і їх будемо рекомендувати в першу команду, це Тернопіль 1.
Дякую вам.
У нас молода команда, вік 19,5 років, так що ми не вистачає трошки класу. І я говорю, якщо б ми використовували всі моменти, ми б були б в турнірній таблиці набагато вище.
Дякую вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в основних цілях вашої команди це дати можливість молодим футболістам зіграти у дорослий футбол. Чи можете ви сказати, що успішно справляєтесь з цим завданням?
Добрий день. Я думаю, сьогодні був дуже важливий матч якраз таки в контексті вашого питання, тому що ми провели попередні ігри. Так, ми перемагали, але в нас були певні проблеми. І сьогодні, на мою думку, ми зробили певний крок вперед, те, про що ми говорили відносно попередніх ігор. Те, що нам не вдавалося контролювати гру на протязі всього матчу, і це в першу чергу пов'язано з внутрішнім станом. Ми багато про це говорили. Мені здається, ми і тренерський склад, і гравці зрозуміли, що саме треба змінити. І сьогодні я дуже задоволений хлопцями, тому що для мене дуже показовий момент, що за 20 секунд до фінального свистка при рахунку 4-1 вони все одно йшли в цей пресинг. Кожен з них хотів відібрати м'яч. Це, на мою думку, набагато важливіше зараз, ніж результат. Але результатом також ми сьогодні можемо бути задоволені.
На полі зараз грають такі гравці, як Караман, Раско, Йока, Грохольський та інші молоді гравці. Чи бачите ви успіхи у цих молодих гравцях? І чи переросли вони вже юнацький футбол і готові до виступів за основну команду?
Вони грають, вони отримують час тут. Це означає, що вони, як мінімум, роблять певні речі, які дозволяють їм грати тут. Говорити про те, що вони вже готові, Не знаю, по-перше, це вирішує тренер першої команди. Я бачу зі своєї сторони, що вони протягом цього часу, що ми проводимо зараз разом у тренувальному процесі, точно роблять певні кроки внутрішні. Вони прогресують і стають трохи кращими. І так вони зараз краще адаптовані до тих умов, які є у другій лізі, ніж це було попередньо. Але знову ж таки, друга ліга, прем'єр-ліга все ще є дуже немала різниця.
Яка зараз ситуація з Микитюком Євгенієм та Борелем Томадзото? Як скоро ми знову зможемо їх побачити на полі?
Женя, я думаю, можливо, навіть в найближчому матчі зможе отримати якісь хвилини. Я думаю, на наступному тижні він зможе повернутися в групу. А щодо Бореля ситуація трохи складніша. Він отримав більш серйозне пошкодження, і це буде займати декілька тижнів, я думаю, можливо, навіть більше.
Дякую вам, вітаю з перемогою.
Дякую вам.
Вітаю, Ярослав, з твоїм дебютним голом. Чи був якийсь пункт забити гол або відзначитись асистом перед виїздом в збірну України?
Дякую гарно. Ну, в мене на першому місці стоїть це лише перемога. Звісно, хочеться забити, але це вже на другому місці. Тільки перемога, саме головне.
Що стало ключовим у цьому моменті? Можливо, після пропущеного голу відчувся азарт і хотілося відігратися або показати характер?
Ну, звісно, ми хочемо відігратися, ми пропустили гол. Я бачив, команда все рівно настроєна на перемогу. Ми тисли, тисли, був хороший пресинг у нас, ми дотисли їх, забили. Реалізували свої моменти, тому багато вийшло забити сьогодні.
Чи відчуваєш вже довіру тренера до тебе? З приходом в клуб ти мав можливість показати себе та зіграти у 4 матчах.
Довіра відчувається, тому що це вже третя гра в основному составі. Це мені дуже подобається, я дуже радий.
Тебе вперше викликали до юнацької збірної України Ю-19, з чим і вітаю тебе. Які емоції переповнюють? Чи віриш досі, що це сталося і як взагалі реагував на цю новину?
Емоції справді неймовірні, тому що мені коли подзвонили, я реально був в шоці. Бо це перший раз для мене, перший виклик в збірну, це як мрія моя була. У мене неймовірні емоції, я дуже щасливий.
Вітаю тебе і бажаю успіхів.
Дякую гарно.